Усіх вітаю. Дожили, слава Богу, до четверга. Ранок був стрімкий, але треба було все одно виходити на полювання за картоном. Тож такі у нас справи у прифронтовому Харкові. Я тримаюся, принаймні дуже намагаюся триматися. Щиро всім дякую за перегляди. Я не панікую, навіть коли до мене підходять працівники Т Ц К. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Все буде Україна. Щось вже наполював з позаранку. Треба бігти далі. Робити все треба уважно. Я раніше ходив на Лігу чемпіонів, ну взагалі на всі матчі. То є Металіст та Шахтар. А на матчі Шахтар, Монако, я сидів у віп-секторі. Прикольно було, ніч, а я на футболі.
Так що таки ось справи, но зараз інші часи, війна, ніяких розваг. Я не примусую нікого повторювати за мною. У вас, наприклад, другі справи. Я не женатий, сім'ї у мене нема, дітей нема. Я одинокий вовк, блукаю по замкнутому колу. Кожен день все те ж саме. Хіба що тільки коробки різні. Сьогодні нічого не заробив. Ходив біля дому, поміг винести сміття з кіоска, потім пішов знову пхати папір та плівку. Так і пройшли мої півдня. Купив ще молока та води. Всім гарного дня. Буду старатися жити на зло ворогам.